Всім доброго дня! Мене звати Крістіна Чуприна, я є викладачем в школі косметології Art of Beauty. І давайте сьогодні поговоримо знову ж таки про мій улюблений ботулотоксин та мою улюблену процедуру ботулінотерапію. Вона використовується дуже давно в косметології, і вже ж, коли тільки вона починала працювати на нас, як на спеціалістів, то вже ж ми всі кололи по якихось розміткам, по якихось там точках. Ми це все робили. Я думаю, ті косметологи, які вже давно в професії, вони пам'ятають оцю птічку, пташку, коли ми так кололи, потім у нас були такі брові Мефістофіля, і це було не дуже гарно, тому що ми використовували якісь стандартні розмітки. Зараз вже косметологія, вона розвивається дуже активно, і все ж таки косметологія зараз на той етап перейшла, коли ми вже дуже індивідуально підходимо до кожного пацієнта.
I got beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, rams, hogs, dogs, chicken, turkeys.
Так як ми всі є якоюсь індивідуальністю, скажімо так, наш м'язовий портрет, наше обличчя, воно працює у кожного по-різному. М'язовий портрет – найважливіша тема в ботулінотерапії. Для того, щоб провести процедуру правильно, грамотно, без наслідків, то я проти розміток. Всі дівчатка, які вже навчалися в мене, вони знають, що вони може приходять до мене за якимось там розмітками, а виходять без них.
Magic.
Я намагаюся це пояснити, я намагаюся показати, як можна працювати без них, без стандартів якихось. Я маю на увазі не стандартів адекватності, а стандартів розмітки. Чому? Тому що кожна людина, вона індивідуальна, і у кожній людині є свій м'язовий портрет, те, як в неї працюють м'язи обличчя. І, наприклад, у Олі може працювати все чоло активно, а у Каті може працювати тільки пів чола, і це нормально. Тоді питання, навіщо Каті розмітка, як у Олі? І для того, щоб бачити, як працюють м'язи, для цього потрібно просто дивитися на них. Дуже просто. Я б вам показала, але я ж вже закололася. Ну, куди ж без цього. Тому, коли до вас приходить пацієнт, і ви на нього дивитеся, ви просите його активно працювати мімікою. Ви можете його посмішити, ви можете з ним порозмовляти, ви можете попросити його якось попрацювати цими м'язами для того, щоб ви зрозуміли, яка частина, наприклад, більш активна, яка менш активна, в якій частині, наприклад, обличчя, да, ви будете робити таку кількість одиниць, а в іншій іншу. Вам не потрібно, якщо ви зліва, наприклад, прокололи там 10 одиниць, ви не повинні колоти і праворуч так само 10 одиниць. Ви можете там уколоти 2 одиниці, і це буде класний результат, дуже гармонійний. Ми за гармонійність. Ми ж не намагаємося зробити з людей незрозуміло кого. Тому, коли ви дивитеся на портрет пацієнта, коли ви дивитеся, як працюють м'язи, ви не повинні боятися зробити неоднакову кількість одиниць з різних сторін обличчя. Це нормально абсолютно. І нормально, наприклад, якусь сторону взагалі не пропрацьовувати. Якщо ми кажемо там про нижню третину, є такі м'язи, які можуть не потребувати також там корекції якоїсь. Ви можете цього не робити. І ви не повинні думати, що якщо я не проколола там ліворуч, то все, я зробила щось неправильно. Ні, якщо ви бачите, що там немає м'язової активності і ви приймаєте рішення там не колоти, то браво, ви класний спеціаліст, ви розумієте м'язовий портрет пацієнта. І ви повинні це пояснювати вашим пацієнтам до процедури. Чому? Тому що вони за нами стежать, а вже ж, вони ж дуже розумні, вони дивляться Інстаграм, Тікток обов'язково. Вони дивляться, і коли вони розуміють, що зліва ви їх укололи, а справа ні, то вони можуть задати вам питання, чому ви зекономили на моїй правій частині обличчя. Тому ви повинні до процедури пояснити, що, наприклад, тут у вас м'язова активність, вона висока, тут її взагалі немає. Тому я вам тут проколю, тут не буду колоти для того, щоб щось вирівняти, для того, щоб зробити щось гармонійнішим більше. І у нас у всіх, у спеціалістів, є 2 тижні на те, щоб ботулотоксин попрацював, для того, щоб ми подивилися, який результат ми отримали. І з кінця другого по кінець третього тижня ми завжди запрошуємо наших пацієнтів на огляд. І якщо треба, то ми робимо докол. Це нормальна практика, всесвітня практика, так всі працюють. Ви не можете взяти і одразу уколоти так, як буде ідеально. Ну, може, так і вийде, але це дуже буває рідко. І навіть з пацієнтами, з якими ви працюєте вже дуже давно, так теж не може бути, що ви однаково їх будете колоти, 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 і в одні й ті ж самі точки їх колоти. Так не може бути, тому що м'язовий портрет пацієнта, він змінюється через анатомію, анатомічні зміни, через фізіологічні зміни. Старіння у нас фізіологічне, воно проходить, на жаль, ми на це не можемо ніяк повпливати. Тому м'язовий портрет пацієнта, якщо ви навчитеся його ловити, якщо ви навчитеся його бачити, то тоді ви будете робити процедуру ботулінотерапії ідеально. Це не так складно, це дуже просто. Тому для того, щоб цього навчитися, ви можете прийти до нас в школу Art of Beauty, все покажемо, розкажемо, на людях подивимося. Наші моделі, слава Богу, дякуємо їм, да, що вони у нас дуже лояльні, вони нам дозволяють і малювати, і дивитися, і фотографувати, і відео знімати для того, щоб ви навчалися і були професіоналами. Тому що дуже багато, на жаль, зараз у нас конкуренції, яка не дуже правильно все робить. Тому якщо ми вже з вами намагаємося робити все правильно, то давайте робити все правильно. Тому запрошуємо вас в школу Art of Beauty. У нас є 3 навчання з ботулінотерапії. Тобто є де розгулятися. Приходьте до нас, ми вас дуже чекаємо. Всім гарного дня!